Це відео для адміністраторів Google GSuite for Education. Нам потрібно налаштувати Google Meet для роботи з відеоконференціями. Авторизуємося під своїм корпоративним аккаунтом з правами адміністратора. Натискаємо Додатки Google та вибираємо Адміністратор. Є певні обов'язкові вимоги, які бажано зробити перед тим, як налаштовувати додаток Google Meet. Почнемо з організаційних підрозділів. Натискаємо Організаційні підрозділи. Як ви бачите, в мене є створені організаційні підрозділи випускники, вчителі, учні. Вам також, як мінімум, зробити два організаційні підрозділи – це вчителі та учні. Створюються вони дуже просто. Натискаєте на плюс, назва організаційного підрозділу, наприклад, вчителі, опис не є обов'язковий, і натискаємо «Створити». Ви створили вчителі та учні. Наступне, переходимо на головне вікно адмінпанелі. Наступний етап: доданих користувачів потрібно перемістити у відповідні організаційні підрозділи. Натискаємо «Користувачі». Наступне. Відмічаємо всіх користувачів, наприклад, вчителів. Я відмічу одного користувача. Ви відмічаєте всіх. Натискаємо далі «Більше», «Змінити організаційний підрозділ». Вибираємо, це в мене є учень, але я виберу, що це є вчитель. Натискаємо «Продовжити». Наступне вікно «Перегляньте вказані далі налаштування організації вчителі» і натискаємо «Змінити». Тепер цей користувач переміщено у підрозділ вчителі. Так само ми робимо для учнів. Відмічаємо всіх користувачів, яких потрібно перемістити у підрозділ учні. Натискаємо «Більше», «Змінити організаційний підрозділ», вибираємо учні і «Продовжити». І натискаєте «Перемістити». Цей обов'язковий етап ми зробили. Чому ми робимо два організаційні підрозділи? Тому що сервіс Google Meet ми будемо налаштовувати окремо права для вчителів і окремо права для учнів. Наступним етапом зробимо ці налаштування. Переходимо на головну сторінку адмінпанелі. Натискаємо Додатки. Додатки Workspace. Знаходимо Google Meet і натискаємо Google Meet. Прогортаємо сторінку нижче і вибираємо налаштування відео Meet. Натискаєте. Тепер вибираєте організаційний підрозділ «Вчителі» і для кожного підрозділу натискаємо «Дозволити». Тобто записування у вас може бути вимкнено, ви натискаєте «Дозволити», зберігаєте. Тобто скрізь у вас має бути увімкнено. Для учнів, навпаки, все потрібно вимкнути. Як ви бачите, в мене телефонія, завантаження журналів, записування, саме головне відеодзвінок вимкнено. Відеодзвінок – це учні не зможуть створювати відеоконференції і не можуть керувати відеоконференцією.
Після того, як ви це зробили, у середовищі Google Meet вчителі мають усі права керування відеоконференцією, учні мають обмежені права в середовищі Google Meet. Зробивши такі налаштування, вам буде набагато простіше працювати з учнями за допомогою сервісу Google Meet на дистанційному навчанні.